Так, значить, у нас 105 комісія. Так, присутні Багняк, Бурдяк і Стефурак. Можемо зачинати. А, у нас є Довганчук Віта Володимирівна, Плосконос Юрій Олександрович.
Що по порядку денному?
У нас одне питання по порядку денному про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади. Є питання, пропозиції? Хто за? Поїхали. Віта Володимирівна.
Так, значить, у нас до кінця року ще виникли такі питання. У нас є незабезпеченість по заробітній платі, по освіті, по культурі, по музичній школі. І нам треба розрахуватися за енергоносії, зокрема по світлу, по нашій центральній лікарні і по освіті. Значить, для того ми переглянули, де є залишки в нас по головних розпорядниках коштів, щоб ці залишки ми могли перекинути на ці наші потреби. І, відповідно, по Косівській міській раді ми зменшуємо 308 тисяч 739 гривень, світла 70 тисяч, з газу 78 тисяч 739, з дров 160 тисяч. І збільшуємо ці всі кошти 308 тисяч 739 гривень відділу освіти Косівської міської ради. На заробітну плату 231 тисячу 461 гривню. Це для шкіл і на школи на газ, на світло, перепрошую, 77 тисяч 278 гривень. Пункт 1.1.2. Ми вносимо зміни по наших об'єктах. У нас були передбачені кошти з продажу землі, і ми їх передбачили на провулок Піший. Капітальний ремонт дорожнього покриття на провулку Пішому у селі Вербовець. У зв'язку з тим, що ми вже ці роботи не зможемо зробити, ці кошти ми перенаправляємо на два інші об'єкти: на влаштування будівництво засобів заспокоєння дорожнього руху біля Смоднянської початкової школи по вулиці Савчука у селі Смодна, 168 тисяч 527 гривень. І на другий об'єкт влаштування будівництва засобів заспокоєння дорожнього руху на автомобільній дорозі місцевого значення Пістинь Космач біля Шешорської гімназії в селі Шешори 252 тисячі 954 гривні.
Заспокоєння це що робиться, перепрошую?
Це такий піднятий пішохідний перехід.
Це він, Юра кладеться Олександрович, з тої пластмаси чи як?
Так, такі.
Пластмаса.
Угу.
Називається берлінська подушка.
Угу. А що берлінська подушка, це що з війни щось?
Так, і
Ну, тому що в Берліні вони придумали це зараз.
Початок порядку.
Такі раніше було просто по кругу, зараз такі вони довгі з двома такі, як ми зробили в
Воно таке червоне з білим, так? Да? Пластмаса.
Такі жовто-червоні, жовто-чорні такі, як
бетоні, а це то саме, але в пластику. Відповідно.
Ну, але з пластмаси.
Ну, та дивіться, вони вчора встановили це.
чорно-білі, так.
Стовпи на знаки сьогодні.
Добре, добре. Ні, та це супер, супер.
Ну тут якраз роботи підходять до кінця, щоб ми змогли проплатити до
Я просто думав,
Ну, а
кінця
чим, думав.
це взагалі-то якимось чином визначається, в яких місцях можна це ставити, в яких ні?
Дивіться, тут в обох випадках бесіда йде
Розводити
Про школу.
біля шкіл на комунальних дорогах. Тобто в одному випадку комунальна дорога, в другому випадку дорога місцевого значення, вона не наша.
8 космачика.
В обох випадках ми виконкомом зверталися до поліції, там розробляли схему організації руху, це патрульна поліція Франківську затвердила, тільки після...
Угу.
Спочатку схеми ці проплачувати, а потім
Да, спочатку ми за схеми проплатили, тільки після того ми маємо право робити такі речі. Відповідно, там все повністю весь етап, всі етапи пройдено, зараз вже...
Я просто чого питаюся, бо просто це в Черганівці, там немає ніяких.
Черганівці – це дорога державного значення. На цих дорогах категорично заборонено встановлення будь-які пристрої примусового держави, ні місцеві і комунальні.
Угу. Це державне. У нас є три види доріг, правильно? Державне, місцеве і комунальне.
На дорогах державного значення заборонено ставити будь-які
місцеве.
Понятно.
пристрої примусового зниження швидкості автомобіля.
А там було би добре, Черганівці, там реально.
Чи довго я на комісії?
Там у нас іде бесіда про те, що має поліція, ми надали їм всю інформацію, запити і так далі, вони за кошти державного бюджету мають встановити камеру, можливо, 3 камери на район, 2 в нашій громаді.
Ну там би добре було. Ну я розумію, це на швидкість там.
Одна з них в Черганівці. Автоматично фіксації і визначення, автоматичного визначення номерів.
Ну, це так.
Мільйон з гаком гривень там.
Добре, а з тих камер.
15% місцевий бюджет.
Понятно.
Далі.
Так, далі у нас питання по МКП Косів, пункт 1.1.3. Значить, зменшуємо з благоустрою по МКП Косів 20 тисяч 150 гривень і передбачаємо на їхню пожежну добровільну частину 20 тисяч 150 гривень, їм не вистачає, щоб закрити заробітну плату, проплатити заробітну плату.
Угу.
Потім пункт 1.4, 1.1.4, значить, для того, щоб покрити решту незабезпеченості, ми зменшуємо по різних наших програмах видатки і будемо перенаправляти туди, куди нам треба. Значить, перший додаток. Зменшуємо з програми соцекономрозвитку. Влаштування засобів заспокоєння дорожнього руху, бо в нас передбачені були ці наші місцеві кошти, а ми сюди перенаправили кошти від продажу землі. Значить, 168 тисяч 527 гривень. Влаштування будівництва заспокоєння дорожнього руху у Шешорах 252 тисячі 954 гривні зменшуємо. Утримання мережі вуличного освітлення 93 тисячі 411 гривень. Поточний ремонт дитячого майданчика по вулиці Савчука в селі Смодна 20 тисяч 731 гривня. Поточний ремонт дороги на очисних спорудах в селах Смодна та Черганівка 7 тисяч 542 гривні. Це залишки, де полишалися, ми забираємо. З програми розвитку місцевого самоврядування залишилися кошти з придбання матеріалів 80 тисяч, з оплати послуг 10 тисяч і з організації благоустрою населених пунктів 42 тисячі гривень. З комплексної програми соціального захисту населення залишилися Кошти з надання пільг 9500 гривень і з інших заходів у сфері соціального захисту і соціального забезпечення 20 тисяч 100 гривень. Це з нашого центру надання соціальних послуг. В загальній сумі ми знімаємо 704 тисячі 765 гривень. І ці кошти перенаправляємо, слідуючий додаток 2 до вашого рішення, значить, на програму соцекономрозвитку на зимове утримання доріг Косівської міської територіальної громади 60 тисяч 73 гривні. Не вистачає нам на об'єкт поточний ремонт дороги в місті Косів по вулиці Туристична, провулку Туристичному, вулиці Капія 10 гривень. Смішна сума, але <laughs> треба закрити договір там. На виконання заходів програми соцекономрозвитку на поточний ремонт штучної споруди моста по вулиці Мельники в селі Соколівка 61 тисяча. І на лікарню на оплату енергоносіїв 280 тисяч. Це вони будуть закривати потребу по світлу. І решту все на відділ культури, і ще на відділ культури і на відділ освіти. Значить так, на відділ освіти, на садочки, на харчування 2760 гривень. На садочки на світло 47 тисяч, 46 тисяч 700 гривень. На апарат на світло по відділу культури, по відділу освіти 5780 гривень. На школи на світло 101 тисяча 602 гривні. На школи на харчування 33 тисячі 500 гривень. На центр дитячої творчості на світло 9800 гривень і на спортивну школу на світло 23 тисячі 540 гривень. В загальному на відділ освіти 223 тисячі 682 гривні. І на відділ культури і туризму, на нашу школу мистецтв на заробітну плату 80 тисяч. Щоб закрити потребу до кінця року.
Це до кінця року.
Так, щоб не було у нас ніяких боргів.
То у нас по садіку лише там 2800 на харчування.
Так, по садіку там у нас менше. Тепер ще пункт 1.2 по відділу освіти. Вони роблять перекидки. І, значить, садочків зменшують 10 тисяч з газу, з шкіл зменшують 149 тисяч 466 гривень з оплати тепла і збільшують на садки на оплату послуг 20 тисяч, на школи на заробітну плату 119 тисяч 466 гривень, на оплату послуг 20 тисяч гривень. Аналогічна ситуація по відділу культури так само, де є залишки, зменшують По школі мистецтв зменшують з другої статті 35 тисяч гривень, зменшують з діяльності бібліотек 49 тисяч 498 гривень, зменшують з палаців і будинків культури 4 тисячі 866 гривень і збільшують на апарат, на заробітну плату нарахування 25 тисяч 632 гривні, там вийшла людина з декретної відпустки, не вистачає на заробітну плату, на школу мистецтв, на оплату праці 35 тисяч гривень. Ми там передбачили з тих видатків 80 тисяч, і тут 35 вони ще перекидають з другої статті на першу. І на будинки культури їм не вистачило на заробітну плату 3100 гривень, і на бухгалтерію 25 тисяч 632 гривні. Це по відділу культури. Потім у нас відділ соціального захисту та охорони здоров'я Косівської міської ради. Вони зменшують кошти з заробітної плати на ЄСВ на другу статтю нарахування на заробітну плату 2032 гривні. І от такі зміни. Далі у нас відповідно відбулися зміни по програмах, і ми відобразили усі зміни у програмах.
І що у нас, значить, буде рік закритий.
Так, це вже, ну, більше ми вже, напевно, комісії, ну, не напевно, хіба би ще дивіться, ще є один такий нюанс. З державного бюджету передбачено на область, область мала би нам передбачити ще субвенцію. І вони це кажуть, що ми постійно слідкували, коли буде розпорядження обласної державної адміністрації. Вони мають нам передбачити субвенцію на корекційні години, тобто оплата послуг тих вчителів, котрі вичитують години для дітей з особливими освітніми потребами. Цих коштів ще немає. Можливо таке, що вони ще це можуть зробити і в 20-х числах.
Ті треба буде?
То тоді треба буде нам ще раз зібратися, щоб провести ці зміни.
Без проблем.
Казна останній день працює з клієнтами 27 числа.
Що за це голосуємо?
Тобто 27 числа ми маємо закрити вже усі розрахунки.
Слідуюча п'ятниця.
Та слідуюча п'ятниця. Ну,
Ну, то що, голосуємо.
Хто за?
Давайте підписи.
Все, всім дякую.
Більше нема питань, так?
ні, більше немає.
Ну, то тоді все.